Вітаю всіх! Сьогодні така буде початок невеличкої серветки, гачок 1,5, пряжа, як завжди, вівчарі етнокотон, 600 метрів 100 грамах. Починаємо ми з магічної петлі. Мені так подобається. І в неї ми маємо пров'язати 16 стовпчиків з одним накидом. Замість першого 3 повітряні петлі. І далі 15 стовпчиків ми в'яжемо всередину. Ця серветка не нова, тобто дизайн досить давній, але тут є такі елементи, які викликають труднощі в початківців. І вже декілька разів мене просили, тому хто просив, той дочекався. От. І так в'яжемо 15 штук, підтягуємо. Ладно, покажу. Ось так, 15 стовпчик зв'язала. Тепер потрішки підтягую, так, щоб не сильно. Так, дивимося. Ось ця ниточка стала тягнутися. Значить, її затягуємо першою. Є. Дивимося так, щоб воно відразу хвилею не ставало. І плюс-мінус було адекватно. Все, тепер уже хвостиком затягуємо. От таким чином. Далі сліпа петля в третю петлю підйому. Тобто от сюди петля підйому і стовпчик без накиду в цю ж саму петлю, куди ми з'єднувалися. Є. Два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною в наступний стовпчик. Так, зараз перехвачу от сюди.
Один накид, другий і разом. Можна замість такого кластера спробувати зв'язати пишний стовпчик. Кому як подобається. Наступний стовпчик, стовпчик без накиду. І тепер дивимося, щоб ось це така шишка, вона вперед була випукла. Далі знову два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Один. І стовпчик без накиду. І от таким чином ми обв'язуємо по колу. Так, ми дійшли до кінця. Останній стовпчик, останній елемент — це два стовпчика з однією вершиною. Тепер трішки витягуємо нитку і вставляємо стовпчик без накиду ззаду. І ось цю робочу петлю ми маємо протягнути назад. Так, кицька трошки хутра нам позичила. Так, витягуємо назад. Вертаємо. Тепер в цьому ряду, це третій ряд, нам потрібно пров'язати 16 рельєфних зворотних стовпчиків з одним накидом, між якими дві повітряні петлі. Ці зворотні стовпчики будуть в'язатися за стовпчики в першому ряду. Тому повітряна петля і шукаємо петлі підйому попереднього першого ряду. Так, новий штатив, і я ніфіга не бачу. Так, є. Розвернули. Дві повітряні петлі. Це як в нас початковий фокус, рельєфний стовпчик зворотній. Дві повітряні петлі, арка, накид. Ну і тепер погнали за кожен стовпчик рельєфний стовпчик.
1, 2, накид, далі. І от таким чином обв'язуємо накид. Стоп. Ось наступний. Є. І тут якраз вийде, сформується така собі квіточка невеличка. В принципі, якщо використати цю серветку як панно, то в центр можна якийсь кабушон втулити. І буде дуже прикольно. Так, закінчуйте цей ряд і в кінці просто з'єднаєтеся сліпою петлею в третю. І так, по схемі. Петля підйому. Обов'язково її робимо, щоб в нас нічого не стягувало. 5 рельєфних стовпчиків з одним накидом навколо цих петель підйому. І з них будемо формувати потім попкорн. Так, можна навіть ось так скласти, щоб було зручніше. Так, 3, 4, 5. Тримаємо петлю, витягнули і в перший стовпчик вставляємо гачок. І ось так витягуємо, формуємо попкорн. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку наступну. Ось так. Повітряна петля і знову попкорн. І таким чином ми обв'язуємо всі 16 стовпчиків. Ось так. В кінці у нас буде стовпчик без накиду в арку, повітряна петля і сліпою петлею у вершину попкорну з'єднатися. Ми закінчили четвертий ряд, такий він. Тобто, ну, ще не закінчили, лишився один маленький штрих з'єднатись у вершину першого попкорну. Все, тепер офіційно закінчили. Петля підйому.
Рельєфний стовпчик без накиду навколо попкорну. Якщо вам дуже важко це робити, просто робите ось так. Тут є серединка попкорну, і просто в нього робите стовпчик без накиду. От за схемою треба рельєфний. Три повітряні петлі. Знову наступний попкорн, за нього стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Наступний попкорн. В'язати досить неважко. Якщо ось так відхилити, ми бачимо, що тут є повітряна петля, і відхилити в іншу сторону, тут теж ми робили повітряну петлю. І вони нам дозволяють досить легко зв'язати цей рельєфний стовпчик. 1, 2, 3. В кінці сліпа петля в перший рельєфний стовпчик. Так, закінчуємо п'ятий ряд. Сліпа петля, стовпчик рельєфний без накиду. Петля підйому. Тепер будемо робити такі собі пелюстки. Шостий ряд – це чисто пелюстки. В наступну арку стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду, я сказала. Напівстовпчик, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. Можна зробити піко, якщо сильно хочеться. Я лінива, я піко робити не буду. Далі все навпаки, стовпчик з накидом, напівстовпчик, трошки подвинемо і стовпчик без накиду. От такі от пелюсточки будуть. І так обв'язуємо кожну арку. Наступну арку відразу ж стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, напівстовпчик, Стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду в наступну. Ось таких пелюсток у вас має вийти логічно 16 штук. В кінці ось тут ви не з'єднуєтесь сліпою петлею. Я покажу, що робити далі. І так, ми дійшли до кінця шостого ряду. Нам потрібно знову ниточку назад перекинути. Тому ось тут так, ми вставляємо гачок навіть не в стовпчик без накиду, а от в рельєфний стовпчик, який був, туди. І витягуємо ниточку, петлю робочу, якщо бути вірною. Петля підйому. Розвернулась. Ага, не все витягнула. Хвилинку. Так, тут треба бути обачнішою. Зараз. От є мінус такої ниточки. Так, є. Тепер сюди і є. Повітряна петля підйому. Розвернули. Тепер рельєфний зворотній, рельєфний зворотній стовпчик без накиду навколо аж ось цього рельєфного стовпчика без накиду. То навіть для того, щоб було простіше, ми його прив'яжемо з цієї сторони. Ось так. Хопа. І пров'язали. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Стовпчик з накидом. Ну, по схемі в першу повітряну петлю, але я пров'яжу, як класично піко я пров'язую, за півдужки. Тепер знову рельєфний зворотній стовпчик за наступний рельєфний стовпчик без накиду. Ось так. 1, 2, 3, накид. Ось так.
Стовпчик з накидом. Наступна. Накид. 1, 2, 3, накид. І от таким чином. У нас і трішки пелюстки піднімуться, а під ними вже буде основа для наступного ряду. В кінці ми з'єднуємося сліпою петлею в перший ось цей рельєфний зворотній стовпчик. І далі в кожну арку вже будемо прив'язувати нові пелюстки. Ось така квіточка у нас виходить. Прям якесь тістечко. Все це, всю красу загортаємо, і нам потрібно сліпа петля, от перший рельєфний зворотній стовпчик без накиду. Тепер переходимо сліпою петлею в арку з трьох повітряних петель, петля підйому, стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, знайомо вже, так? Дві повітряні петлі. І тут, як я вже казала, можна зробити піко. Накид і спускаємося. Стовпчик з накидом, напівстовпчик, стовпчик без накиду. Рельєф не пропускаємо. Наступна арка, в неї в'яжемо стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і стовпчик без накиду. Таким чином у нас з'являється другий ряд пелюсток. Щоб він був більш такий витягнутий, то можна таки тут піко додати. Я, напевно, буду ось цей ряд робити або з піко, або щось ще придумаю. Мабуть, таки тут буде піко у мене. От, ви в'яжете по колу і в кінці Тут треба з'єднатись в перший стовпчик без накиду і обрізати ниточку, тому що далі ми будемо працювати вже за ось цей стовпчик з накидом, який лишився. В принципі, це і шанс для вас змінити колір нитки. Ось така чудова квіточка, як лотос, у нас вийшла. Хвостика заховаємо. Ховаю я хвостик голочкою. І ось сюди, і вниз. Так. І тепер протягуємо сюди. Перевіряємо, щоб ніде сильно не стягувало. І щоб, в принципі, не було видно. Ось цю ниточку можна або просто обрізати, або якщо вам страшнувато, що воно розпуститься, можна перевірити так. В цю сторону ниточка і ще в іншу сторону ось так протягнути. Так, вже за дуже великого бажання у вас нічого не розпуститься. Лежати, сказала. Є і є. Досить непогано. Наступне відео вже буде ряд, ну, грубо кажучи, це вже буде обв'язка. Це вже буде з 9 по 15, по 16 ряд десь. От. Поки легких вам петельок, пробуйте. Ніхто вас не жене. В'язання в нас для того, щоб отримувати задоволення, пам'ятайте це. І хто буде пробувати ось цей ряд з пишними стовпчиками, напишіть, як вам. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному відео.